Камера, мотор, дубль 1. А, це літ камера, мотор, коли знято, коротше, неважно. Монстр чи людина? Хто дрімає у сутінках? Монстрами народжуються чи ними стають? Ці питання і багато інших хвилювали мене неодноразово за своє життя, і найбільше вони мене хвилювали за останній час під час прочитання Левіафану. Тому так, з вами я, Надійка, ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні у нас огляд прекрасної манги від видавництва «Nasha idea» Левіафан. У мене в руках знаходиться саме перший томик, ось про нього ми поговоримо. Але перед тим, як перейти до самого огляду, мені б хотілося нагадати, що саме від вас, наші любі глядачі, залежить те, чи стає наш контент більш відомим та популярним, і чи можуть ним насолоджуватися і інші. Тому так, якщо вам не байдуже, якщо вам подобається все те, що ми робимо для вас, то, будь ласка, поширюйте це відео у своїх соцмережах, діліться ними з друзями, пишіть свої враження у коментарях, адже кожен коментар, він важливий як і для мене, так і для самого Ютубу, щоб ми потрапляли в рекомендації. А також підписуйтесь на наші канали і ставте вподобайки. Ну, якщо ви хочете нас підтримати копійчинкою, то в описі під цим відео буде посилання, де ви зможете це зробити. Але, звісно ж таки, це варто робити після того, як ви задонатите на Збройні Сили України, тому що саме завдяки їм я і можу цим займатися. Ну а тепер давайте все ж таки продовжимо. Левіафан. Я думаю, що більшість із вас знайомі з таким словом, але ті, хто не знають, то все ж таки з радістю вам розповім. Левіафан – це глибинне морське чудовисько, яке знайоме нам із різних міфів та легенд. А якщо не знайоме, то принаймні зараз стало знайомим. <laughs> Я дізналась, в принципі, про це слово і сама не так давно, але, як не дивно, я про це дізналась не із манги, а через настільну гру «Безодня», яка не так давно вийшла у видавництва iGames, тобто локалізована українською. І ось в неї є доповнення «Кракен» та «Левіафан». І саме там я дізналась про цих глибинних і страхітливих монстрів. І скажу я вам, ілюстрації просто вражаюче моторошні. Але як це все пов'язано з ось цією обкладинкою, з цією історією, в певній мірі з цією космооперою, спитаєте ви? А ось зараз ми вам і розповімо. Ми? У мене точно роздвоєння особистості. Тільки другій надійці не кажіть. Так ось, давайте все ж таки пройдемося швиденько по сюжету. Серед глибинах космосу певній групі мародерів вдалося натрапити на корабель, який називається Левіафаном. Точніше, вони бачать саме зображення ось цього чудовиська, яке знаходиться на носі корабля, і орієнтовно розуміють, що саме це за корабель. Також вони згадують про те, що саме за цей корабель, за його знахідку, можна так непоганенько підзаробити. Але перед тим, як все це, закінчити свою справу, вони вирішують дізнатись більше про сам корабель, ну і вполювати щось корисненьке.
Паралельно з цим вони знаходять <laughs> щоденник одного із пасажирів, юнака-школяра Казуму, де в щоденнику вони дізнаються про історію цього корабля і що з ним трапилося. Ну і також ми паралельно, читачі, дізнаємося про події, які саме пережив цей школяр Казума. Виявляється, що він із групою учнів, однокласників та двома вчителями відправився у подорож на землю, тобто екскурсія на землю, така святкова досить подія. Їм випала така нагода, але під час подорожі трапилося те, що на їхній корабель натрапили, і через певну кількість вибухів він отримав досить велику кількість пошкоджень. І, здавалось би, з будь-якої ситуації можна знайти вихід, але ось ця дійсно майже безвихідна, тому що Казума підслуховує ще з однією дівчинкою, підслуховує розмову між учителем та роботом, який саме відповідає за цей корабель. Окрім того, що вони дізнаються, що саме кабіна центрального управління знищена повністю, так він ще дізнається під час ось цієї розмови вчителя та того робота про те, що кисню вистачить ненадовго і що цього часу буде явно замало для того, щоб дочекатись рятівників. Але є один вихід. У глибинах цього корабля знаходиться кріокамера, яка може допомогти перечекати усе це горе. Проте є одне але. Ця кріокамера може вмістити тільки одну людину. Ну і вчитель швидко розуміє, до чого все це йде, і просить робота не розповсюджувати цю інформацію. Учні також швидко розуміють, до чого усе це йде. І от тепер ми з вами станемо свідками ще тої королівської битви. Так, про сюжет я вам розповіла. А тепер буду співати дифірамби цій історії. Я обожнюю сюжети королівських битв. Не знаю чому, напевне, це ще з юних років, коли я вперше подивилася «Голодні ігри», і я знаю, що це не є першоджерелом даного жанру чи піджанру, але це один із представників такого сюжету. І мені це сподобалось, тому що ти постійно хвилюєшся за персонажів, ти постійно переживаєш, чи залишиться той герой, чи вдасться йому перемогти і вижити. Це постійні хвилювання, ти на стресі знаходишся, а також ти дізнаєшся дуже багато важливого про інших людей, які саме ось такі моменти показують усі свої сторони. І такий сюжет допомагає тобі глибше пізнати темну сторону людства і того, на що вони здатні чи не здатні. І ось тут питання залишається тільки в тому, чи зможеш ти стати тим монстром, який побореться з іншими монстрами за змогу перемогти, а чи вирішиш залишитися людиною до кінця та, на жаль, отримати поразку. І чи взагалі монстр в тобі перемагає, а людина стає, на жаль, програвшою стороною. Ось саме така велика кількість різних філософських роздумів і виникає у мене, коли я переглядаю той чи інший фільм, аніме у жанрі «Королівська битва». І тому моєму здивуванню не було меж, коли я нічого не знала про цю мангу, тому що я проходила повз усі огляди, я не впевнена була, чи взагалі розпочинати цю історію, тому що, я перепрошую, щоб закінчити всі історії, які я розпочала, мені здається, що скоро мені не вистачить коштів. Але хто як не я, хто як не ми з вами буде підтримувати наших крутецьких видавців. Тому так. Я не була впевнена, чи дійсно я буду читати цю мангу, але в якийсь момент я вирішила, що, Надь, ну тобі потрібна манга, яка носить назву морського чудовиська. Ну, ти зобов'язана її прочитати. Пізніше, коли я глянула на обкладинку, я така подумала, так, зачекайте, тобто тут є космос, окей, добре. І я пам'ятаю, що коли я почала читати цю мангу, я ще своєму хлопцеві сказала, впевнена, що вона мені не сподобається. Якою наївною я була. Буквально як тільки мародери дістали щоденник Казуми і почали читати цю історію, я зрозуміла, о господи, це ж королівська битва, це ж, ну, просто я великий фанат даного сюжетного тропу, піджанру, мені це дуже сильно подобається, і я зрозуміла, ні, все, я підсіла. Тут настільки прекрасно все це прописано, тут настільки крутецько, ти буквально з перших же сторінок занурюєшся у це все і відчуваєш страх. Тобі страшно, хто ж все-таки буде у тій кріокамері. Кого зможуть мародери там відшукати? Ти не знаєш, хто в кінці врятувався. І паралельно з цим всім ти дізнаєшся багато і багато жахливого про інших персонажів. Про їхні зміни, про їхні вчинки, про їхні дії. І все це постійно змушує тебе почуватися в певному такому стресі, але це дуже цікава історія, це дуже цікава задумка. І саме ось обгортка, в яку занурені ці події, я зараз говорю про безмежжя космосу, це капець, як тебе насторожує, це капець, як додає напруги цій історії, і це капець, як заворожує та лякає. Мені Левіафан дуже сподобався. І в певній мірі я розумію, що, можливо, він мені сподобався через те, що я обожнюю такі сюжетні історії. Але навіть якби я не була фанаткою королівських битв, я все одно, напевне, закохалася у цю історію, тому що події розгортаються в настільки красивому періоді, в настільки лякаючому. Ну, погодьтесь, сам космос, він уже лякає, тому що це щось незвідане, це щось безкінечне, це щось могутнє, це щось вражаюче, це щось шалене і небезпечне, і прекрасне в ту ж міру. І ось ми знаходимося в космосі, і у нас ще й така зав'язка, і такий сюжет. У нас тут порушення досить глибокого та цікавого філософського задуму. Ми до останнього не знаємо, хто тут стане переможцем, і чи дійсно той, хто стане переможцем, він зможе себе називати переможцем.
Ми до сих пір не знаємо, чи зародиться той монстр, чи його знищать буквально на самих початках, і чи знищення одного монстра не спричинить створення іншого. Адже недаремно кажуть, що щоб знищити монстра, ти і сам маєш стати монстром. І взагалі я вже тисячу разів сказала слово монстр, я сподіваюся, що вас це не бентежить, але дійсно, це слово у цій історії набуває зовсім іншого значення. Воно набуває більш глибокого, більш лякаючого значення, і це однозначно. І я не знаю, як тут можна говорити взагалі про якісь негативні враження. У мене не виникло ні одного, можливо, під час повторного прочитання або більш детального ознайомлення з наступними частинами та продовженням я вам зможу щось сказати, але поки що для мене це не перевершена історія. Для мене вона прекрасна, для мене вона ідеальна, вона чудесно мені підходить. Вона чудесно мене занурює в цей всесвіт, вона прекрасно мені розповідає історію, і вона мене лякає своїми героями та своїми можливостями саме розмотування ось цього клубка. У Левіафані прекрасно все. Від чудово промальованих персонажів, які дійсно можуть тебе налякати, до не менш моторошної та лякаючої атмосфери, яка знаходиться зовні. Це відкритий космос, це безкінечність, яка тебе найбільше обмежує, це страх у кожній деталі. Це настільки все деталізовано, лячно, атмосферно, моторошно виглядає, що ти просто відчуваєш, неначе потрапляєш у подорож у саме пекло. І це дійсно так і є. До самого цікавого сюжету, який вплетений в цю прекрасну атмосферу і яким рухають не менш прекрасні персонажі. Левіафан вартий вашої уваги, він вартий вашої уваги тільки за ті фактори, які назвала я, але я впевнена, що кожен з вас, хто познайомиться з цією мангою, зможе віднайти у ньому і свої не менш важливі моменти. І тому мені, звісно ж таки, буде цікаво дізнатися про ваші враження від цієї історії в коментарях. Також, якщо ви знаєте якісь цікаві фільми чи аніме саме у жанрі королівської битви, то я з великим задоволенням їх перегляну. Ну а наостанок просто полюбуйтесь на цей прекрасний кольоровий зріз. Настільки прекрасна та атмосферна обкладинка, і під супером вона не менше нас не розчаровує. Ну, дійсно. Мені здається, з кожним разом манга, яку я вам показую, стає все прекраснішою та прекраснішою. Хоча куди прекрасніше, видавництво, ви просто забираєте мої кошти. Забирайте, забирайте. Беріть, мені для вас нічого не шкода. Тому так, буду з вами прощатися. До наступних відео.